Винна виставка – це не просто про вино. Коли ви приходите, тут же все блищить, грає і ллється. Але до цього тут був пил, нерви, сто п'ятдесят дзвінків і армія дівчат, об'єднана навколо ідейного натхненника та головного рушія, які все це збирають до ідеалу. В цьому випуску ми покажемо не тільки вино, а й тих, хто його робить святом. Ласкаво просимо за лаштунки Be Wine Show. Якщо б довелося описати Be Wine трьома словами, які б ти підібрала?
О, так, ну ком'юніті. Перше слово — це ком'юніті. А, друге — це масштаб. Третє, я б, звісно, сказала б international, але зараз ні, тому це, це індустрія. От, ну, ком'юніті, але хочеться мені трошки це розділити. І естетика, а четверте є. Естетика. Естетика біля вина. Ну,
Воно виходить, це п'яте вже слово, да?
да, вино, а, ще ж вино.
Тобто описати трьома словами майже неможливо.
Яка ідея проєкту і його місія?
Е, місія, в першу чергу, звичайно, що ми пронизуємо нашу місію на всі наші проекти. І основна наша місія – це розвиток індустрії гостинності. В рамках події Be Wine це, звісно, розвиток винної індустрії. І взагалі ми позиціонуємо Be Wine як професійну подію, де можна розібратися в вині, вибрати для себе те, що тобі найбільше хочеться, те, що тобі найбільше подобається. І ми навіть так привчаємо індустрію і споживача кінцевого до того, як розбиратися, як почати розбиратися, як почати свій шлях у вині. Да, місія – це розвиток гостинності індустрії. Це місія компанії «Хотельєро» і це місія всіх наших проєктів.
Який момент сьогодні вже був на грані зриву?
Я. <laughs> Е, насправді, ну, наприклад, нас стенд став не те на те місце, і ми, а стенд досить важкий, і ми прийняли рішення, що ми будемо його переносити. Е, вночі це було прийнято рішення, ми його перенесли, все добре. Це один із таких, ну, зараз найбільших нюансів, але є ще купа-купа різних моментів, які просто, ну, не, зараз не встигаєш помітити, але все вирішиться, все класно, але от, да, є моменти.
А якщо за всю історію Be Wine або навіть і Готельєро, який от найжахливіший факап відбувся за всю-всю історію?
Да. Так. Ой, пам'ятаю цей момент, коли о четвертій ранку Андрій Скіп'ян пише в чати: колеги, в нас потоп в Парковому, де професійні зали дегустації, де екрани стоять великі, і, ну, Терміново всі керівники, е, з'явіться одразу зараз в Парковий. А я лежу і думаю, боже, слава Богу, що я не керівник. <laughs> На той момент, тому я лягла спати. Але да,
Зараз давайте почекаємо.
Да.
Пові... Повітряна тривога.
Rain alert. Please proceed to the nearest shelter.
Ось в таких реаліях, друзі, ми всі працюємо і продовжуємо працювати далі для вас. Отже, про потоп. А, як це через погодні умови відбулось?
Да. А, ні, щось в Парковому сталося тоді технічно і до, ну, тобто я не знаю точно деталі, але пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю, що, ну, я просто уявляю, які могли бути збитки, і це взагалі, і гості, це, типу, вже день барометра, це барометр був, здається, е, який був день, ну, тобто вже подія, а там потоп. Тобто було, було досить е, таки складно. Ще що було такого цікавого і незвичного, це те, що в нас ми колись до-, добудовували екрани, довозили екрани в день події, у нас він був маленький, я приходжу, він просто половини екрану нема. І ми його довозили з Житомиру в той же день. Е, тобто, ну, багато всякого було. По Be Wine, по Be Wine також було багато всього, але, знаєте, ти в моменті не, не завжди це помічаєш, ти просто це вирішуєш і навіть інколи не встигаєш на цьому зосередитись, ну, тому що ти просто вирішуєш цю задачу і все. Е, із такого от масштабного, це те, що я точно пам'ятаю. Тобто, колись не було контенту на екрани. М, за півгодини до початку це була премія, а в премії дуже насичений контент, і ще і стрім є онлайн, і типу, ну, а в нас нема контенту. Ну, тобто, взагалі. І ми там, коротше. Але він ста-, але він був. <laughs> Якось там він потім з'явився. Е, ну, да, різні були моменти. Цікаві, класні. І це. Для нас, насправді, е, найважливіше в рамках події – це, е, ризик, який ми несемо, що тривога, що при-, ну, щось сталося, м, ситуація, яку, на яку ми не можемо вплинути. Тому що ми можемо зробити все, але є речі, на які ми не можемо вплинути. І це для нас от най-най-най.
Які в команді у вас є внутрішні ритуали, традиції або прикмети?
Е, Основний зараз страх – це тривоги. Ми навіть за пару днів до проєкту намагаємося це слово не виговорювати, тому що, ну, прямо тримаємо його в собі, не кажи його, не кажи його, не кажи його, тому що ми дуже нервуємо, коли це трапляється. Для нас це дуже складно в рамках взагалі організаційного процесу зупиняти всю локацію повністю. Е, Тому наша така, е, посил у всесвіт всі два дні до події і всі дні події – це щоб не було тривоги, щоб все було безпечно і добре.
Клас.
Відбій повітряної тривоги.
Мабуть, що команда Be Wine не пробачає неготовність в моменті закривати задачу. Ми завжди готові. Тобто ми, ми не, навіть коли щось трапляється, ми навіть не думаємо, що ой, блін. Ні, ми одразу шукаємо рішення. І команда на-, націлена на це. Тому коли ми бачимо, що там хтось не хоче допомагати щось робити, ми одразу навіть переключаємо цю задачу на себе, тому що ми не розуміємо, як це. Для нас дуже важливо, щоб кожен в моменті в команді під час організації був готовий, е, підстрахувати, закрити, зробити, допомогти, е, змінити, додрукувати, доробити, але щоб це все було зроблено. Тому для нас дуже важливо, е, с-, К- Складеність команди і цілісність, і готовність зробити справи всі, які треба, наші.
Ми знаємо, що у вас також є благодійна місія разом з вашими партнерами Superhuman. Цього року ми з Дмитром від НеВинного інтерв'ю теж до неї доєднались, але розкажіть, розкажіть саме, в чому ціль і цінність цього проєкту.
А, так, дякуємо вам, до речі, що ви доєднались до цього. В нас в рамках події і до події е, заплановані е, постійно благодійні активності, е, і наша головна ціль – це збирати кошти на Superhumans. Ми вже другий рік з ними працюємо. Е, наша головна мета – це допомагати військовим е, і е, реабілітації, які втратили в кінцівки пі- після війни. Е, І ми вже другий рік це збираємо, робимо. Минулого року компанія «Хотельєро» зібрала два з половиною мільйони гривень на е, благодійність, на, саме на проект Superhumans. Цього року маємо ще й амбітніші плани. На ось в минулому віскі фестивалі було сімсот тисяч, е, і ми вже відзвітували. А на Be Wine плануємо, ну, якщо, сподіваюся, що більше, може і так само. І так, ми і в рамках події в нас постійні активності, які спрямовані на донати. Е, Це для нас супер важливо. Ми всюди проговорюємо, у нас комунікація з партнерами з- пов'язана з цим, тобто ми виходимо в комунікацію з цим обов'язково. Для нас це дуже важливо.
І такий ще момент дуже цікавий, я думаю, для наших глядачів. От коли вже з локації під кінець другого дня е, уходить останній гість, двері парку зачиняються.
Так.
Що відбувається далі?
Ой, відбувається цікаво. А, відбувається такий, знаєте, насправді після проєкту е, ти відчуваєш м, не піднесення. Після проєкту ти відчуваєш навпаки якісь, ну, трошки навіть суму, бо ти стільки зробив, такий масштабний проєкт відбувся, і ти як ніби тобі чогось не вистачає. І взагалі демонтаж е, це досить такий цікавий момент, тому що годину тому то це неслось, вже година пройшла і вже все, вже все, вже все, вже все закінчується. Е, Тому ти відчуваєш такий момент, е, мабуть, е, глибокий такий е, е, відчуття проробленості. Звичайно, що втому також ти відчуваєш, тобто це, ну, зрозуміло, але ти відчуваєш ще й таке, м, як би це так сказати? Ну, тобто я відчуваю лише позитивні емоції. Тобто я кайфую від того, що це відбулося, я дуже задо... особливо, якщо все пройшло успішно, добре, класно і гості задоволені. Це взагалі, ну, тобто, тому що це все для гостей, і якщо ми бачимо, що є відгуки гарні, то для нас це найважливіше. Ну, найважливіше. І ми постійно збираємо зворотній зв'язок, ми, для нас кожен відгук це, ну, тобто, ми кожен відгук, відгук насправді ми е, дуже від-, обробляємо, ми працюємо і під час події з відгуками, і після події. А, тому і м- коригуємо навіть наші е, там в проєкті внутрішні якісь моменти, враховуючи, відштовхуючись від того, що ми почули.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Один, два, три. А ну скажи що-небудь.
Один, два, три.
Катя, вітаємо тебе на монтажі Be Wine. Розкажи, будь ласка, про свої враження, відчуття, що сьогодні відбувається.
Ой, все несеться, просто купа пляшок, стендів, все розкладаємо, щоб все було дуже гарно, щоб все ще й було зрозуміло, де що стоїть. У нас класні є вказівники, все підписано, які країни, які бренди, тому можна буде не загубитися. Але ми тут будемо спеціально завтра для того, щоб все розказувати, наливати і дарити класну атмосферу.
Як гадаєш, чому українському споживачу обов'язково треба прийти на цю виставку як гостю, відвідати, подегустувати? Що він може для себе тут цікавого знайти?
Ну, по-перше, будь-якій людині, яка полюбляє вина, да, і точно знає, що вона не сидить на якомусь одному вині, буде цікаво тут знаходитись, познайомитися з дуже великою кількістю країн, виробників, виноробень, спеціалістів, професіоналів, імпортерів. Ну, тобто тут насправді для великої кількості людей, просто для вайнлаверів, для професіоналів, для тих людей, які шукають собі партнерів. Ну, я вважаю, що це must visit е, обов'язково. Ось. Ну і плюс я знаю, що тут є стенд з українськими винами, які також варто відвідати.
Супер, дякуємо тобі і бажаємо успіхів на Be Wine. Be Wine двадцять двадцять п'ять і НеВинне інтерв'ю стоїть тут загальним партнерським стендом з українськими винами і з благодійною місією.
Тут представлено тринадцять виноробень з різних регіонів України та тридцять один зразок зовсім різних на будь-який смак вин. Білі, червоні, рожеві, помаранчеві, петнати та ігристі. Все, що можна на будь-який смак.
А також?
А також впродовж двох днів можна буде особисто поспілкуватись з виноробами.
Ми тут, тому що ми впевнені, що українські винороби точно варті уваги, не менш ніж імпортні зразки. А також, окрім нашого стенду, тут є декілька стендів з нашими колегами. Давайте подивимось. Богдане, вітаємо вас! Дуже раді бачити вас теж на Be Wine. Розкажіть, чому ви тут, які ваші враження від Be Wine і яка цінність для вас цього проекту?
Доброго ранку, теж радий вас бачити, радий бачити всіх гостей цього заходу. Ми приймаємо участь на Be Wine вже декілька років, і ми Хочемо відвідувати його через спілкування з людьми, які є в галузі. Тому що Be Wine – це, мабуть, наймасштабніша подія, яка є в Україні, на якій можна побачити максимальну кількість людей, які представляють ресторани, магазини, інші заклади рітейлу, або, скажімо, просто вайнловери, які теж є для нас безмежно цінними, тому що ми знаємо, що культура споживання вина в Україні стрімкими темпами росте, дай Боже, що так було і далі. От, і ці люди теж заохочені, вони приходять, вони, у них є бажання скуштувати, оцінити, і якраз ми тут присутні саме заради них.
А які найцікавіші коментарі ви отримували про своє вино протягом Be Wine? Що люди кажуть, які реакції, які в них емоції про бренд Лелеку? Поділіться, будь ласка, з нами.
Е, насправді, через те, що ми вже е, дещо масштабно розширилися в точках збуту, то е, чи не сама стандартна фраза, яка є: «О, ми вас знаємо, ми вас любимо і регулярно вас вживаємо». О, це дуже приємно, тому що коли ми починали Leleka Wines, це було майже п'ять років назад, то, звичайно, перше, що було: о, цікаво, цікава етикетка, дайте скуштувати. Е, Потім був наступний етап, як коли вже люди проходили мимо, і ми не знали, що відбувається, чому до нас не підходять, а потім вони розверталися: ви круті, ми вас знаємо, ми хочемо скуштувати щось нове. От, тому е, насправді є еволюція, певна еволюція, і вона вже пов'язана з тим, що ми розширені, а, але заради цих людей ми і створюємо нові продукти, тому що в дійсності наші вина, які ми називаємо Select з білою етикеткою, вони представлені доволі широко, але у нас є лінійка резерва, це витримані півроку в дубовій бочці, є ігристі, доволі новий продукт, який ще не дуже масово представлений в ретейлі. І е, ось плануємо Гранд Резерва, яка взагалі буде представлена тільки е, в хорісі виш-, високого сегмента, ну або, можливо, в самих гарних винних бутіках. Тому ми стараємося закрити всі можливі ніші.
Клас. А от скажіть, уявіть, що зараз ви можете звернутися до людей, які досі не вживають українські бренди в винній індустрії. Що б ви їм сказали?
Поділимо це на цю відповідь на дві частини. Е, перша частина – це люди, які іще не прийшли, не еволюціонували до того, щоб вживати вино, але, повторююсь, в Україні, на мою думку, еволюція відбувається дуже стрімкими темпами. І є друга категорія людей, які суб'єктивно ставляться до українського вина, недооцінюючи його і вважають, що якусь базову е, Італію з півночі е, краще випити і гарантовано отримаєш якісний продукт, аніж українське вино. Ці міфи у нас ще є з старих часів, коли дійсно часто густо е, е, українське вино не, не е, сподівання на нього Були так дещо, скажімо так, м'яко кажучи, не, не виправдовувалися. От, але за рахунок великої конкуренції, яка є сьогодні, та, скажімо так, велика, це початковий лише етап. Я сподіваюся, що завтра, післязавтра все буде набагато більше. Дуже сильно підтягує якість продукції. І тому люди, які говорять, що я не буду пити українське вино, тому що мені я за ці гроші куплю якесь базове італійське, я вважаю, що вони кардинально не праві і з ними потрібно працювати. Е, от і ці люди і є головною перепоною. Нещодавно один ресторатор зі Львова сказав, що я не буду ставити українське вина, тому що мене їх не питають. В тебе їх і ніколи не запитають, якщо ти сам не почнеш прививати культуру споживання українського вина. Ми повинні самі над цим працювати. Не треба очікувати, що це хтось робить інший. Ми всі разом якраз і є ті люди, які повинні говорити, що українське вино якісне. Він, скуштувавши, він або навіть споживач, він уже тоді оцінить, що воно насправді якісне. Це на вашому стенді добре видно, на нашому стенді і на інших. Скажімо так, можна приходити на фестивалі, ярмарки для того, щоб оцінити якість українського вина. І ви точно переконаєтеся, що українське вино уже ніяк по своїм смаковим і якісним властивостям е- не гірше італійського, французького, португальського, іспанського чи бог знає якого ще іншого вина.
Супер, дякую вам за таку серйозну стальну позицію. Бажаємо успіхів на Be Wine.
Дякую, навзаєм. Дякую.
Вітаю вас! Представтесь, будь ласка, і розкажіть, що ви виробляєте, і взагалі, які, ну, чому ви тут стоїте на Be Wine, а також свої якісь враження з першого дня.
Ну, мене звати Липко Сергій, я являюсь власником медоварні е, «Медовий Спас», який випускає напої Cikera. Е, ми випускаємо, лінійка у нас вісім напоїв, це від тринадцяти до шістнадцяти градусів, від сухих до солодких, і вісім напоїв е, слабоалкогольних до семи градусів. Е, самі, самі, самі різні такі по міжнародній класифікації, там є і меломель, і родомель з трояндою, і бочет, і шушен, і цізер, і брагот. Ну, в общем, вісім таких напоїв є. На Be Wine ми перший раз, ще був барометр, ми виступали тут. От, дуже подобається цей формат, тому що тут е, дійсно люди, яким подобається е, щось знайти нове, які цікавляться напоями. Тому що часто на інших виставках, де ми буває, бували раніше, Ну, дуже багато людей, які просто приходять там, не скільки там пізнати щось, просто випити, не без того, скажімо. От, а тут така більш е, публіка, яка так з цікавістю це все. Мені сподобалось вчорашній день, тому що багато розказував про напої, багато питало, багато людям, ну, було просто цікаво знати, що це таке, тому що для багатьох це незвично. Люди звикли, що медові напої – це медовуха, напій, де там спирт розводять з, з медом.
Мгм, так.
От, насправді медовуха справжня, меди – це напої, які робляться винятково путем бродіння. Приблизно по такій же технології, як і вино.
Мгм.
Які там бродять виноград, виноградний сік, а тут бродить сік, скажімо, агрусу з медом або якогось іншого е- соку.
А, скажіть, будь ласка, як люди реагують, чи, а, ну, на ваші напої тут, і м, чи е, є такі вже, які: "О, ми знаємо вас"? Е, з-
Так, ну, мені дуже подобається, реакція дуже хороша, і особливо мені вчора було приємно, що багато людей підходили, які десь нас чули, знали. А саме головне, що у нас є на, на виробництві є дегустаційний зал, красиве таке місце, знаходиться прямо на території садового центру, є бочковий зал на сто бочок, де можна спробувати там різні напої. І проходять екскурсії три рази в, в неділю, п'ятниця, субота, неділя, по три екскурсії в день. І вже десь, ну десь, я не знаю, може тисяч, не знаю точно, десь більше як п'ять тисяч вже людей пройшло через ці екскурсії. І вони вже стають нашими, скажімо, ну, поціновувачами, тому що вони розуміють, як це робиться. Що це не стоять там десь дві бабушки, які колотять в бочці, а це серйозне виробництво, яке, ну, вже десь більше як півтора мільйона доларів вкладено в це виробництво, все обладнання. От, і у нас, крім, скажімо, були іноземці, от були японці, яким сподобалося, вони зразу заключили з нами контракт по експорту, шведи. Е, тому що виробництво дійсно, воно серйозне, воно розраховане на сьогоднішній день, ми робимо двісті тонн, це біля трьохсот тисяч пляшок на, на рік. От, хоча наші можливості в два рази більше. От, ми шукаємо зараз партнерів, щоб можна було збільшити наші, наші продажі. Ми відкрили в цьому році, буквально цієї весни, франшизу. От, вже дві франшизи продали, одну в Києві на Верхній Вал двадцять, і зараз відкриється франшиза в червні в Чернівцях на Кобилянській. Сама така наша най, найцікавіша буде франшиза, тому що там буде дегустаційний зал. Ну і скажімо, чотири таких міні-бари у нас свої. Це дає можливість ознайомити клієнтів з напоями такими, скажімо, як я сказав, що ми розробили вісім напоїв слабоалкогольні. От. Ми їх не продаємо ніде, виключно в своїх барах. Тому є можливість там це все спробувати. Причому продукт, який знають в Європі, який в нас тільки-тільки з'являється. От є міжнародна класифікація медів, як вони правильно роблять. От, скажімо, Шушен, це меди з Бретоні, да, з півночі Франції, де триста років вже їх роблять на основі яблучного соку і е, меду, гречаного меду. Дуже цікаве поєднання. Ми, від, ну, скажімо, е, зробили такі ж самі меди, ну, може, схожі, е, важко сказати, там е, свої варіації є. Тому є можливість на цих якраз барах ознайомитися з цією світовою практикою медів. А це дуже цікавий взагалі напрямок, тому що меди – це наша давня історія. От, медові напої, ми знаємо, що розквіт був часів княжої доби, а перша письмова згадка, чим би Україна мала би гордитися, чотириста сорок сьомий рік, це ще за п'ятдесят років до появи Києва. Пріск Понійський написав в своїй візантійській історії, він тут був, зустрічався з Атілою десь на території нинішнього Немирова, що замість вина нам стали давати мед. Ті ж самі транскрипти, як ми зараз ми говоримо, ну, перше українське слово мед зафіксоване письмово, а замість зерна просо, тобто мед і пшоняна каша – наші вічні продукти, які мають дуже-дуже давню історію.
Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Гарних, гарного дня. До зустрічі.
Сьогодні ми ніби проживаємо просто яскравий момент. Та за цим моментом команда, що не спала, планувала, створювала атмосферу, щоб ти її просто відчув. Якщо ти зараз це дивишся, дякуємо, що став частиною цієї історії. До зустрічі на наступному Be Wine Show.
Тут представлено тринадцять.
Треба, треба ще раз, давайте ще раз.